Добрий день, шановні учасники конференції. Не хочу говорити слово «вечір». Значить, е, сьогодні багато говорили про елементи макроекономічних дисбалансів. Це і курс, це і інфляція, це і борг, це і дефіцит, це і безробіття і так далі. А, ще між депозитами і кредитами. Е, я, ну, про інфляцію говорили. Про інфляцію я хочу сказати кілька слів. Знаєте, в чому у нас головний макроекономічний дисбаланс? Макроекономічний дисбаланс в Україні – це різниця між тим, що є, і тим, що нам говорять. Я намагаюсь у своїх дослідженнях взагалі не використовувати показники інфляції. Я не вірив в те, що нам говорять про інфляцію, ні тоді, коли вона була десять, ні тоді, коли вона зараз змінилась із шістдесяти двох до п'ятдесяти у річному обчисленні. Що означає вона була десять? Вона означала, що десь перед дві тисячі восьмим роком, якщо ви виходили з магазина, з дому першого січня, щоб купити кошик товарів якихось і послуг за сотню, то першого січня наступного року ви повинні були на це витратити сто десять гривень. Хто в це вірить? Це те, що нам говорять. Ви знаєте про брехню, е, цю тезу, і тому я не буду повторювати. А тепер йдемо далі. Значить, уявимо собі, що ми збираємось таргетувати те, про що ми не знаємо скільки. Навіть уявимо собі, що ми з якихось причин знаємо, що це таке, то на якому рівні ви збираєтесь його таргетувати? чотири, п'ять, три, шість. Чому? Другий момент. Кого ви збираєтесь таргетувати? Індекс споживчих цін чи дефлятор В В П? Вони різні. І чому саме там? Ще один момент про інфляційне таргетування. У дві тисячі другому році, як мені сьогодні нагадав Сергій Віталійович, до нас приїжджали чехи. Це було у приміщенні Нацбанку, яке знаходиться на Подолі, яке періодично змінює назву. Приїжджав, Заступник голови Центрального банку Чехії і приїжджав його радник. Чехи тоді ще не були членами Євросоюзу, але вони приїхали, щоб поділитись досвідом таргетування інфляції. Вони чудово розповідали, вони показували схеми, вони показували, на яких рівнях їм доводилося це витворяти. В кінці, уже в кулуарах, я питаю чехів. Кажу, скажіть мені, а скільки у вас відсотків номенклатури продукції в індексі споживчих цін, да? Ціни на які так чи інакше контролюються центральними чи місцевими органами влади? Чех сказав, о, у нас багато. У нас дванадцять. Ми розуміємо, що треба, щоб було менше десяти. І ми над цим працюємо. Але ми багато зробили. У нас було більше вісімнадцяти. Значить, всі знають тоді порядка, зараз я точне число не назву, трьохсот найменувань входило до складу індекса споживчих цін. Навіть трохи більше, здається, щось там триста двадцять. Чех з надією питає, а у вас? Я йому кажу, а у нас більше шістдесяти. Він знову ж таки з надією найменувань? Я кажу, ні, шановний, відсотків. Він говорить, тоді все дуже просто. У вас таргетувати інфляцію повинен не Нацбанк, а Мінфін. Це про інфляцію. Тепер про те, чого називають кризою, із малозрозумілих для мене причин, і, відповідно, про монетарну стабільність. Всі говорять, що сім вісім або вісім дев'ять – це була криза, і при цьому іноді називають її фінансовою, а іноді називають її ще й світовою. Так? Тепер, якщо це фінансова світова криза, то вона повинна охопити всіх так чи інакше, принаймні дуже багато розвинених країн. Далі йдемо. В Штатах всі говорять, що проблема почалась з іпотеки. Ціни на житло попадали, це відомо всім, і відповідно далі почались проблеми у банківській системі. Це було не причиною, це було каталізатором. Причина склалась значно раніше.
Ви знаєте, хто є країною, яка є найбільшою в світі за часткою банківського сектору або банківських операцій у макроекономічних показниках? Ні. Це Швейцарія. В Швейцарії ще займаються виробництвом годинників, сира, туризмом, і там в Альпах гуляє блакитна корова Мілка із телевізора. Решта там банки. Швейцарія про кризу не заявляла. І, відповідно, вони нічого не говорять про другу хвилю кризи, про яку говорять усі, тому що у них першої не було. Знаєте чому? У банківському бізнесі є одне дуже важливе правило, яке зігнорували американські банки і потім потягнули за собою всі пов'язані банки із інших розвинених країн. І яке з діда, прадіда і прапрадіда витримували швейцарці і витримали його тоді. Це правило дюрації. Активи і зобов'язання повинні бути врівноважені за сумами і строками. Ми здебільшого знаємо про дюрацію обчислення якогось окремого фінансового актива а-ля облігації. Да? Нормально рахувати те саме по всіх активах і по всіх зобов'язаннях. І от тоді, коли вони однакові або майже однакові, передумов для проблем нема. У американців в цей момент довгострокові кредити за сумами почали значно переважати довгострокові депозити. І коли там виникли проблеми із поверненням, американські банки упали. Україна. У нас, ну, визначена динаміка розриву дюрацій по активах і зобов'язаннях банківської системи. Вона почала, розрив цей, почав зростати в першому році. Зростав, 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 зростав. Майже до восьмого він зростав. Чому? Тому що Депозитна база у нас короткострокова. А кредити у нас здебільшого потребують на довгий строк. Коли темпи росту депозитів дуже високі, то банк нормально може видати кредит із депозита там в тисячу, в мільйон, який було покладено на один рік, може видати його на п'ять. Тому що коли через рік той прийде за своєю тисячею чи своїм мільйоном, йому цей депозит, депозит буде повернуто за рахунок приросту депозитів інших людей. Це і є основне правило фінансової піраміди, коли вона існує. Що зобов'язання погашаються за рахунок нових взятих на себе зобов'язань. Так було в Україні. У восьмому-дев'ятому році розрив дюрації упав. Чому упав? Тому що у банків виникли проблеми. Депозитів там не стало. Їм треба було швидко відбивати гроші. І вони перестали давати довгострокові кредити. Люди теж перестали брати довгострокові кредити, тому що із доларом була проблема там і так далі. Потім, починаючи із десятого року, розрив дюрацій знову почав рости. Зараз він порядка два і шість року. Причому в основному саме за рахунок е, кредитів і депозитів домогосподарств. Трохи менше у нефінансових корпорацій. Тепер увага. У нас була проблемна ситуація, аля теж криза дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, і потім дві тисячі період відновлення. За цей період знецінення гривні відносно долара теж було порядка три рази. Від одна і дев'ять до п'ять і чотири. Тобто це грубо те саме, як між вісім і двадцять чотири в разах. Але двотисячний рік вперше дав нам позитивний приріст В В П. Знаєте чому? Тому що розрива дюрації майже не було. Довгострокових кредитів майже не давали, а всі говорили, що нашій економіці потрібні довгострокові кредити. І потім почали. Стримала надійність банківської системи майбутні розгони негативних процесів, які у нас тривали і в десятому, і в одинадцятому, і в дванадцятому роках.
Тому я вважаю основним індикатором монетарної стабільності в економіці це нульовий або майже нульовий розрив дюрацій між кредитами і депозитами у банківській системі. Це є запорукою. Бо от у американців пішов розрив, і у них проблема з іпотекою миттєво проявилась на всій економіці. А у нас один раз проявилась, а один раз не проявилась. Ну, за порівняно із недовгу історію незалежності. Е, що треба для цього зробити? Зараз я буду говорити непопулярні речі. За допомогою монетарної політики треба підвищити довгострокові ставки. Причому як депозитні, так і кредитні. Тоді обсяг довгострокових депозитів зросте, обсяг довгострокових кредитів упаде і розрив дюрацій зменшиться. Це чого я пропоную в рамках реалізації політики монетарної для досягнення монетарної стабільності в умовах макроекономічних дисбалансів. Дякую.